Багатьох просто, знаєте як, немає або бажання, або терпіння, бо це також нелегко, бо відносини, шлюб – це також праця. От як ви приходите кожен день щось робите там, я не знаю, на своїй роботі, неважливо що. Тобто у вас є якась ціль, і ви це робите кожен день, одне й те саме, іноді щось нове, але для цілі. Так само і відносини треба робити кожен день щось. Це нелегко, але якщо ви хочете ці відносини максимально зберегти, то треба працювати над ними. Зараз скажу ще. Бо дуже багато, знаєте, хто такий, типу, заморився і все. Вирішив, що, ну, це стосовно, до речі, чоловіків, такий, типу, от, зараз скажу. Тут більше чоловіки, типу, заморилися, не хочуть брати відповідальність на себе, не хочуть, типу, не хочуть самі розвиватися, не хочуть більше заробляти, хочуть бути вільними. Бо, типу, якось так, що жінки багато хочуть. <laughs> Так іде. Типу, жінки багато хочуть, а чоловіки